Марина ледве підвелася з ліжка після важкої безсонної ночі. Тіло не слухалося, душу заполонила гнітюча порожнеча. Нікому не потрібна, думала, запарюючи каву. Навіть рідним дітям, яких народила, для яких двадцять літ працювала на чужині. Як же печуть ночами її руки. Усе життя трудилася понад силу, то й підводить тепер здоров'я. І навіть нікому поскаржитися. Кава чомусь гірчить полином і своїм ароматом, наче намагається витіснити з кімнати тишу, в якій розчиняється монотонне цокання годинника. Після розлучення з Петром Марина полегшено зітхнула, хоча і залишилася сама з трьома малими дітьми. Раділа, що спекалася чоловіка, бо толку від нього було, як від торішнього снігу. Але то доля така. Марина не мала з кого вибирати, а він причепився так, що й вийшла за нього. Не одну ніч проплакала над своєю долею. І де той пияк узявся на її голову? Петрові було коло жінки добре, як у Бога за пазухою. Марині ж велося дуже несолодко. Чоловік постійної роботи не мав, ходив по людях. А люди то є люди, завжди пляшку знайдуть, щоб грішми не платити. Марина одне за одним народила трійко дітей. Спершу сина, а потім донечок. Їх бавила бабуся Ольга Іванівна, бо мама мусила працювати. Викладала у школі фізику і математику, дуже любила свою роботу. Але віддатися їй повною мірою не виходило, бо не могла покластися на чоловіка. Петро продовжував пиячити, в сім'ї почалися сварки, непорозуміння. Зрештою, Марині набридло це терпіти, втратила надію, що Петро коли-небудь виправиться. Зелений змій став його найкращим другом, і жодні вмовляння не допомагали. А коли Ольга Іванівна одного разу зробила зятеві зауваження, він так штовхнув її у плечі, що та ледве втрималася на ногах. «От цього я тобі, дорогенький, вже не пробачу», – сказала рішуча жінка. «Забирайся геть із моєї хати, досить тут каламутити воду». Після цього скандалу Марина написала заяву на розлучення, і згодом Петро забрався до своїх батьків, а незабаром його тіло знайшли на березі річки. Ніхто досі не знає, що трапилося. Марина ж мусила підіймати дітей на ноги. Вони підростали, а з ними росли і витрати. Зрозуміла, що на вчительську зарплату їм не прожити, тож зібралася на заробітки. Сина й дочок залишила на матір.
Минали роки. Марина висилала додому гроші, і вони змінювали її дітей на очах. Бабуся вже не могла впоратися з неслухняними внуками, котрі не реагували на зауваження і прохання. Особливо агресивним став Андрій. Навчався в медичному коледжі, але зв'язався з якоюсь поганою компанією, почав вживати наркотики, потрапив до поліції. Марина витягувала його з біди. Усі заощадження витратила, поки врятувала від в'язниці і поновила в коледжі, звідки його, зрештою, відрахували. Ох і має Марина клопоту з дітьми, бідкалася Ольга Іванівна сусідці, ніби наврочив хто. Сама була доброю дитиною, а діти як не її. Невже всі вдалися в батька пияка? То, певно, Петрова мати Гафія прокляла, припускала сусідка. Вона ж вважала, що її син з вашої вини так скоро зі світу пішов, бо ви його вигнали, ті прокльони й упали на дітей, хоча вони ні в чому не винні. Якби ж то тільки Андрій був непутнім, він хлопчисько, а то й дівчата теж, виливала душу Ольга Іванівна. Тринькають мамині гроші, на що заманеться. Я вже казала Марині, щоб не висилала їм стільки на їхні вибрики, бо колись іще пошкодує про свою доброту. А вона: мамо, я хочу, щоб у них все було, бо вони напівсироти, хто їм допоможе, як не я? Марина обмежувала себе в їжі, мало спала, тяжко працювала, бо треба дітей вивчити, весілля справити, купити квартири, машини. І цим треба кінця краю не було. Але діти вчитися не хотіли. Дівчата про заміжжя не думали, гуляли з міськими парубками, народили дітей, відмовилися від них і далі продовжували шукати пригод. Ольга Іванівна від цього всього важко захворіла, і дуже скоро її не стало. А Марина далі тягнула заробітчанське ярмо, щоб ще трохи допомогти дітям. Згодом Андрій одружився з дівчиною легкої поведінки. Вона народила двоє дітей, потім покинула їх і повіялася у світи. Відтак він знайшов сироту, щоб тільки бавила його малих, а сам пиячив і гуляв з іншими жінками. Словом, не склалося життя в дітей Марини. Коли вона телефонувала донькам і запитувала, як у них справи, ті відповідали: «Тобі не однаково? Ти теж добра», – сказала якось старша донька. «Гуляєш усе життя із сеньорами».
Марині було гірко це чути. Діти не оцінили її старань, тож вона вирішила не мучитися далі і приїхала додому. Батьківська хата зустріла її пусткою, війнувши в обличчя застояною порожнечею. Діти знали, що матір уже вдома, але ніхто з них до неї не приїхав. Лише Андрій зателефонував і спитав: «Ти надовго? Може, підкинеш трохи баксів дітям на одяг? Сама розумієш, я без роботи, а в них забаганки». Я, Андрійку, більше нікуди не поїду. Піду на пільгову пенсію. Ви вже дорослі, розв'язуйте свої проблеми самі. А ми думали, що ти в гості, розчаровано мовив син. Кому ти тут потрібна? Ні чоловіка, ні дітей поруч. Що сама в селі робитимеш? Якось буде, тихо відповіла Марина, засмучена розмовою із сином. Доньки, дізнавшись від брата, що мама вже не планує повертатися на заробітки, навіть не приїхали і до себе її не запросили. Кава пахла на всю кухню. Та коли Марина пригубила улюблений напій, він видався їй несмачним. Гіркою була ця кава, аж у грудях запекло. Доробилася, дочекалася на схилі літ, самотня при живих дітях. Треба було послухати маму і не балувати їх так. Але тепер уже пізно. І, залишивши недопиту каву, Марина поспішно зібралася, вийшла з хати та попрямувала на цвинтар до мами, на пораду. Бо ж треба якось жити.